Всім привіт! У нас сьогодні сніг почав падати. Отакий лопатий. Правда, морозу немає в нас. Ну він реально такий величенький, такий лопатий. Сьоме, сьогодні сьоме січня, Різдво. Всіх вітаю разом з Різдвом. Тут у нас таке видовище. Такий лопатий сніг. Звісно, для, як сказати, що для зими це таке чудо, грубо говоря. Бо тому що зимою рідко таке вже <laughs> буває, що такий сніг лопатий може випасти. І так нормального снігу ще не було вже сьоме січня. Так що, якщо отак. Пишіть в коментарях, яка в кого погода. Буде цікаво послухати. Так що всім такий сніг на городі. Тут краще видно, чим там. І от реально гарний сніг. От приблизно пройшла година. От трошки снігу нападало, правда, болото там під низом. Так що тут особо нічого. Ну так, де нема болота, зараз покажу. Так, де нема болота, воно на полях, на городах. От там. Там, в принципі, сніг такий непоганий, білий лежить. Ну, мороз так і не приходить, так і болото. Так що ще поки нема. Ну, кажуть, що завтра десь на восьме число то буде якийсь мороз. Дивився прогноз. А так то бачу, що сніг. Ну, сніг то падає, але морозу нема. Так що всім пока, всім дякую за увагу.